Допомогти пораненим бійцям. В Івано-Франківську ухвалили рішення про виплату одноразової допомоги воїнам, які отримали поранення у сучасній російсько-українській війні. Виплату у розмірі двадцяти тисяч гривень з міського бюджету зможуть отримати як івано-франківці, так і вимушені переселенці.
Наші захисники і захисниці, які зареєстровані на території Івано-Франківської міської територіальної громади, також внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території нашої громади, і відповідно мають довідку з єдиного реєстру внутрішньо переміщених осіб або тимчасове посвідчення внутрішньо переміщеної особи, яке видано Івано-Франківською міською територіальною громадою.
Для оформлення одноразової допомоги військовослужбовці або їхні уповноважені особи можуть звернутися до головного міського офісу ЦНАПу або його територіальних підрозділів. З собою потрібно мати пакет необхідних документів.
Це обов'язково пишеться заява, також подаються підтверджуючі документи, тобто це довідка МСЕК, посвідчення особи з інвалідністю, також документи з медичного закладу, що підтверджують отримання відповідної контузії чи каліцтва, і також рахунок для призначення цієї допомоги. Виконавчим комітетом з цього приводу приймається рішення і кошти зараховуються на розрахунковий рахунок захисника та захисниці.
Цю одноразову допомогу можна отримати незалежно від одержання інших виплат для військових з міського бюджету. Уже незабаром подати заяву і відповідні документи захисники зможуть онлайн на сайті ЦНАПу. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.